Як пройшла ніч в місті на Херсонщині? Загалом чи можливо щось все таки вибухало в окупантів? Ну, у нас вже є певна традиція, і останнім часом ми вже бачимо, що в нас іде чергування якраз вибухів. То в Чорнобаївці, то в Новій Каховці. Вчора ввечері була черга нової каховки. І Якраз нової Каховки це біля греблі Каховської Гес лунали дуже потужні вибухи і в Новій Каховці, і з іншої сторони Дніпра. З іншого, якщо іншого, якщо брати Каховську греблю, Гес, то з лівого берегу Нова Каховка, з правого берегу Береслав. то якраз вибухи були і в Новій Каховці, і в Береславі. Наші збройні сили наносили потужні артилерійські удари, поки ще уточнюються що саме було уражено але вибухів було багато і вони були дуже потужні. Чому я кажу певне чергування відбувається? Тому що позавчора традиційно була Чорнобаївка, тобто, в нас, знаєте, окупанти вчора, якщо казати за цю ніч, то ми окупантам знищили якраз скупчення військ біля нової каховки і Береслава. Вони туди якраз добу будуть підтягувати дві знов такі озброєння. Ми знову знищимо. А те, що вони підтягнуть зараз до Чорнобаївки, я думаю, буде знищено сьогодні. Тому в нас вже традиційно день Чорнобаївка, день Нова Каховка. Послідовно знищуємо тилові запаси ворога і в них, але, але ж вони вперто якось використовують одні, і ті самі бази накопичення, і ті самі локації. Ну нехай міста пристріляні. Я думаю, що я думаю, що так і треба. Пане чекаємо нової бавовни на Херсонщині, і загалом повідомляли, що військові Російської Федерації продовжують, точніше, не продовжують, а використовують баржі для перевезення обладнання через Дніпро у районі Херсона, і що їм, нібито вдалося до от, зробити такі якісь маніпуляції. Після послідовних, навісно, ударів наших Збройних сил України. Що вам відомо про ці баржі і як вони будуть їх використовувати на вашу думку? Чи взагалі, от вам щось відомо стосовно цього наразі? Ви знаєте, дійсно вони стягують баржі по Дніпру, які є. і... На зараз біля Антонівського мосту вони щось монтують з барж, чесно кажучи, не зрозуміло, що це буде таке. Но є фото там, де вони прямо під мостом починають ставити баржі. Мені важко сказати, що можна таким чином зробити. Можливо, це не буде там пешохідна якась переправа, тому що ну баржі, по перше, можливо, вони їх там до опор фіксують. Але треба розуміти, що є потужна течія, якраз внизу Дніпра і пересування будь-якої техніки, навіть автомобільної, це буде неможливо пересувати через баржі. Можливо, вони баржі використовують шталт пантонів. Ну тоді взагалі не зрозуміло, бо в них же там вони ставили пантонні переправи. Хоча якщо про повноцінну пантонну переправу казати, то навести її там неможливо, тому що потужна течія. А те, що вони там створили і пересувають частинами пантону, які використовують як такі собі плато і рухають їх по бокам катерами потужними, то ця логістика вона. Ну, Дуже терміново в часі там більше ніж дві години. Треба для того, щоб переплисти одного з берега на інший, і переправляння в такому режимі техніки їм не забезпечує необхідних потріб, які... Вони зараз, яка необхідність в них є якраз зараз на правобережжі. тому що постійно ми бачимо щоденно наші збройні сили знищують тилові запаси ворога і ті польові склади, які знаходяться і на правому березі Ніпра, ще активно окупант веде бойові дії і все ж таки запаси треба повнути, а разом з запасами і продовольства, тому що вони все ж таки сконцентрували велику кількість Живої сили там близько 20 тисяч людей на сьогоднішній день знаходиться з боку окупантів, тому це велика кількість людей, яких що треба годувати. Тому тактичні, тактично вони зараз в поганій ситуації знаходяться на правому березі, і якраз та паніка, яка відбувається в рядах окупантів останнім часом, і свідчить про те, що не тільки найвищий керівний склад. Російських військових, а вже і рядові фактично панікують, і розуміють, що вони в пастці. Вони в пастці і шукають шляхи відходу з правого берегу, тому вони запасаються на зараз там будь-якими плавзасобами, шукаючи якісь лодки, старі і так далі, приховують їх для того, щоб забезпечити свій відхід з правобережжя із Херсону. Пане Сергію, так може вони ці баржі і ставлять так, аби можна було зручно тікати? Але тоді де логіка? Тому що певна річ зовсім легко ми зможемо знову ж таки накрити цю переправу, тому що хаймар дістають і місце вже так би мовити пристріляне. В чому тоді логіка полягає? Ну вони цю переправу із барж будують якраз саме під Антонівським мостом. Можливо, можливо, так вирішили вони. Знаєте, як то кажуть, прикриваючись Пократись. Антонівським мостом, зробити собі таку першу переправу. Вони не поруч, а прямо під Антонівським мостом будують ось цю якусь споруду з барж. Мені самому дуже цікаво, що це така за інженерна споруда буде, тому що. Ну технічно, на мою думку, використовувати просто баржі для якогось пересування мені здається буде неможливо. пане Сергію. Також стало відомо, що нібито в Херсон звозять керівні кадри з Росії через те, що бажаючих зайняти якусь посаду небагато. Але ми пам'ятаємо, що нещодавно якраз таки... «Єдина Росія та керівництво втекло з міста. Тобто це трішки абсурдно виходить, що вони втікають і назад, назад потім повертаються. На вашу думку, навіщо такі дії робить Російська Федерація? І загалом, що вам відомо за ось такі ротації керівних кадрів, якщо можна так сказати? Вони зараз відсторонюють колаборантів потрошечки від тієї влади, якою вони їх наділили спочатку. І уряд колаборантів на чолі сальдо, і ми всі пам'ятаємо і знаємо, що сальдо ще й досі вже два тижні не виходить з медикаментозної коми. Я кажу, планова медикаментозна форма кома, тому що він в неї впав одразу після того, коли йому е, міністр. Здравоохраніння, як вони кажуть, сказав, що він погано виглядає. Йому треба до лікаря, і одразу після цього той впав в кому і а, ні, ще встиг передати повноваження своїй лісієву, якраз ФСБшнику уряду ФСБшників. Тому зараз формується якраз один ось цей уряд ФСБшників. Я так розумію, що це прибирання колаборантів і сальдо в тому числі було пов'язано з тотальним грабежом, який… Відбувався і відбувається зараз в окупованій Херсонщині, але в погоні якраз ось за цим грабежом, і цей Єлісєєв, ФСБшник вони зараз концентрують повністю. Не владу в своїх руках да окупаційну, і до речі, вчора на дні Аквафрешу, ну триколору Єлісєєв вже відкрито каже, що тепер вони то, чим займалися якраз Сальдо, Булюк і Сємічев, колаборанти, то зараз відкрито про це каже Єлісєєв, Про те, що вони будуть забирати підприємства у тих, хто виїхав з окупованої Херсонщини, вони їх будуть націоналізовувати. Ті просто грабували, ну і до речі, все ж таки призначали своїми указами зовнішнього управління, тобто на підприємства, навіть приватні, вони призначали директорів, тих, яких вони вважали потрібними. Заходили директори на будь-які підприємства, починали грабувати. Ну і відповідно носили гроші якраз ось цим колаборантам. тепер я так розумію, що ці грошові потоки і потоки пограбунку беруть на себе ФСБшники, і ФСБшники будуть концентрувати всі пограбування в своїх руках. Пане Сергію, думаю, зараз, якщо у нас є змога показати ось це святкування свята триколора, яке було в Херсонщині напередодні, якщо у нас є можливість, редактори чують, зможемо з вами разом подивитися, тому що досить цікавим є те, що фактично концерт відбувся. Бачимо так, хтось там співає триколор, певна річ повсюди. Утім, чи вдалося їм створити саме картинку? Знаєте, такого щось що російське свято величне, тому що ну одних пенсіонерів зібрали там? Молоді фактично бачимо немає, і якось все таки так досить слабенько махають прапорцями. Ч? Як ви гадаєте, і для чого взагалі робляться такі свята? Невже лише для пропагандистської картинки? Так, дійсно вони робляться виключно для пропагандистської картинки. І, до речі, якраз ось на цьому відео, якщо там подивитися з боку, там є телевежа, і окупанти на ту телевежу почепили свою ганчірку да трихолорну і запалили червоний фаєр. І виглядало так, що, начебто, цей, ця ганчірка в них вогні. Ну і так воно і буде 100%. А напередодні в новій каховці з, з однієї шкіл зняли якраз триколор наш е, рухопору і підпалили його перед будівлею школи. Тобто, ось таке відношення, якраз херсонців. Те, що зганяють людей, вони на свої е, ось такі так звані концерти. То дійсно ми можемо сказати, що для Херсону це абсолютно просто люди, які прийшли за продуктовими наборами, тому що будь коли вони анонсують будь-яке своє свято в лапках, вони кажуть про те, що після свята той, хто був, обов'язково отримає продовольчий набор. Тобто тому ми і бачимо, що приходять здебільше літні люди, які все ж таки не на концерт прийшли, а за продуктовим набором. Ну а ті, хто розмахують там ось цими ганчірками триколорними, то люди, яких позавозили вже доволі давно з Криму, вони їх там ротують. Це так звані агітаційні бригади, які їздять, замальовують жовто-блакітні. Фарби зривають стрічки по деревах, тобто це такий собі. Загон, який прибирає листівки, партизан, прибирає жовто-блакитні стрічки і замальовує українську символіку, яку щоденно розміщують рух опору по окупованому Херсону і по окупованій Херсонщині. Тобто, ось такий завезений, як то кажуть, батальйон агітаторів з Росії. Пане Сергію, ми вам дуже вдячні, що ви долучилися до нашого атеру. Вкотре хочемо наголосити, що Херсонщина це Україна, і те, що ми бачимо, ось ці пропорції, триколори, Це все поки картинка, але надалі його звісно не буде. Завдяки нашим українським партизанам руховору збройних сил України. Ми від цього позбудемося. Сергій Хлань, депутат Херсонської ради, військовослужбовець збройних сил був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо вам. Бажаємо гарного та продуктивного дня.